Рятувальники наразі одні із найзатребуваніших людей в країні, які виїздять на кожен подібний обстріл. І зараз нашої з вами підтримки потребують полтавські рятувальники. З нами на зв'язку начальник головного управління ДСНС у Полтавській області Андрій Хижняк. Пане Андрію, я вас вітаю.
Доброго ранку.
У нас уже на екрані з'явилася інформація про збір на реби та автівки для рятувальників. На екрані QR-код та номер картки, за яким наші глядачі уже зараз, я не сумніваюся, починають переводити, хто скільки може. Будь-яка сума – це на посилення і на подяку тим, хто першими приїздить на місце російських ударів. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, а в чому полягає потреба? Для чого вам потрібні ці машини та реби?
Да, дивіться, рятувальники, що кожного разу, приїжджаючи на місце обстрілів, ворожих обстрілів, завдаються, на жаль, повторним обстрілам. І буває таке, що ми постійно відходимо від рятувальних робіт. Це, ну, нам ускладнює ситуацію на місці цієї події. І реби нам дають можливість в першу чергу бачити і ініціювати ціль, яка до нас летить, а в другу чергу це можливо якось заглушити цю ціль, вона не влучить по місцю цієї події. Тому реби для рятувальників, так як і для Збройних сил, дуже важливі для нас.
Тобто цей збір на те, щоб врятувати тих, хто рятує нас. Для того, щоб під час повторних ударів цими дронами, те, що росіяни, на жаль, практикують регулярно, рятувальники на Полтавщині були захищені, тому долучаємось до збору. Я теж обов'язково після ефіру просканую QR-код і підтримаю цю важливу ініціативу. Пане Андрію, цей збір відкрили після 3 вересня. Це чорна сторінка в історії Полтави і всієї країни, коли росіяни завдали удару по інституту зв'язку в Полтаві. Десятки людей тоді загинули. Це було справжнє пекло. Розкажіть, як ви тоді організовували роботу? Як ви взагалі все це пройшли?
На жаль, 3 вересня ворог завдав удару по інституту зв'язку в Полтаві. Тоді рятувальники працювали 3 доби без зупину. І, на жаль, повітряна тривога лунала 16 разів за ці 3 доби. Сумарний час тривог – це було 24 години. 24 години. І ви уявляєте, кожного разу під час цієї тривоги рятувальники повинні були відходити від місця події для того, щоб убезпечитись і не потрапити під повторний обстріл. Наражаючи себе на небезпеку, вони продовжували рятувальні роботи. І, ну, нам, на жаль, тоді це склало велику, велику труднощі під час ліквідації цієї надзвичайної ситуації. Так що Ну, після 3 вересня, завдячуючи місту хабу в Полтаві, вони розпочали таку ініціативу, ми її підтримали. Я вважаю, це дуже чудова річ.
Я просто пам'ятаю кадри тоді з Полтави. Це все в диму, в попелі, і рятувальники працюють, витягають людей. Але як після такого відновлюватися самим рятувальникам? І це насправді просто величезна трагедія. Але росіяни регулярно атакують Полтаву безпілотниками, ракетами. Тобто у вас робота є щодня, і це дуже тяжка, у тому числі емоційно дуже тяжка робота. Як ви відновлюєтесь?
Да, я дякую рятувальники, кожен з них, я їм хочу в першу чергу подякувати за їхню роботу, за їхню відвагу, за їхню сміливість, за їхню невтомну працю. Тому хлопці, які були задіяні на ліквідації, вони після цього проходять певну психологічну реабілітацію. Ми намагаємося створити їм максимально комфортні умови несення служби. Також психологи наші максимально надають їм допомогу так, щоб хлопці не в цьому не зациклювалися в цих процесах і продовжували це нести свою службу таким чином і виконувати так завдання, як вони виконували і 3 вересня. Це було на високому професійному рівні, я вважаю, на оцінку відмінно.
Чи вистачає вам загалом людей на те, щоб виконувати свою роботу кожного дня? Тому що обсяг її, зрозуміло, що після початку Великої війни суттєво зріс. Попри те, що Полтава не безпосередньо на лінії фронту, на щастя, завдячуючи нашим Збройним силам, але тим не менше, ну, роботи точно більше.
Да, дивіться, роботи не менше щодня, але якщо є потреба в залученні додаткових сил і засобів, до нас приїжджає, залучаються співробітники інших гарнізонів. Це і Черкаська область була задіяна на ліквідації 3 вересня, і Київська область. І взагалі ці алгоритми чітко у нас прописані. Ми розуміємо, якщо потрібно наростити техніку, особовий склад і спеціальна техніка, ми розуміємо, де її взяти, з яких регіонів долучити, тому нехватки ні людей, ні особового складу, ні техніки у нас немає. І ми готові для дій за призначенням для любих ситуацій, які можуть нам, на жаль, створити наш ворог підступний.
Пане Андрію, наостанок, що вас мотивує працювати далі? Кожного дня виконувати свою роботу в наших умовах – це справді героїзм.
В першу чергу мотивують на майбутнє покоління, це наші діти. Заради них ми готові йти і в полум'я, і в воду, і будь-що робити. По-друге, ми нарешті хочемо допомогти нашій державі перемогти. Я думаю, що це основна ціль для всього населення нашої країни.
Дякую вам величезне за те, що докладаєтеся до нашої майбутньої перемоги, яка можлива лише завдяки спільним зусиллям. З нами був Андрій Хижняк, начальник головного управління ДСНС у Полтавській області. Рятувальникам потрібні реби, потрібні автівки. Реби потрібні для того, аби відводити російські дрони, коли ворог намагається завдати повторний удар по місцю ураження, куди вже приїхали працівники ДСНС для того, щоб рятувати людей. Ми ще залишимо цей збір на екрані, тому якщо хочете долучитися і допомогти врятувати тих, хто рятує нас, будь ласка, QR-код на екрані, номер картки на екрані. Кожна гривня піде за призначенням.